Для смачного бургера у нас є баклажан, який буде замість булки. Мої вітання кулінарам! Сьогодні буде дуже цікавий рецепт, цікава страва. Я знайшов у себе на кухні ось такий баклажан. Він круглої форми, нагадав мені булочку. І я собі подумав, що можна придумати гамбургер. Сьогодні буду готувати двома способами. В принципі, це буде один спосіб, але на дві категорії, так скажімо. Ви чудово знаєте, що я готую страви і для детокс-марафонів, тому одна порція буде саме для ПП, тобто для детоксу, а друга буде, звичайно, така добре підсмажений баклажан, з добре підсмаженою котлетою. Такий буде соковитий із маринованими огірками, як справжній бургер, тільки замість булки буде у нас баклажан. Що ж, буду приступати до приготування. Для смачного бургера у нас є баклажан, який буде замість булки. Я зроблю котлету з філе курки, для того, щоб вона більш такою була пісною. В котлету, щоб вона була соковитою, додам цибулі, зелені. В ПП котлету додавати творог я не буду, але в звичайну, в ту, що соковита, додам ще трохи яєчний сир. Зроблю також томатний соус. Ну і в принципі все. Давайте буду готувати. Спочатку зроблю саму котлету, тому що необхідно буде обсмажити в першу чергу цибулину. Нарізати можна крупно, вона ще переб'ється. І сьогодні буду готувати котлету таким класичним способом, як справжні гамбургери. Котлета, гамбургер Вона пішла з Німеччини, саме котлета. Її не перекручували через м'ясорубку, а перебивали ножем із пасированою цибулею. Ось цибуля в нас є. Зазвичай у мене є замаринована курка в холодильнику, для того, щоб можна було б щось приготувати, там якісь різні страви, відбивну нарізати соломкою і додати в якісь тушковані овочі. І я це філе зараз буду дрібнити. Буду робити котлету. Так от, повернуся до історії німецької котлети гамбургера. Вона робиться з яловичини. Яловичина для мене важке м'ясо. Лишні прожилки забираємо. Вони не перетравлюються, їх важко пережовувати. Так, мій організм не хоче перетравлювати яловичину, тому я готую з філе курки. І котлета готується на відкритому вогні, саме гамбургер. І соковитість надає пасирована цибуля. От. Німці її готували, готували, а американці поклали її в булку і назвали бургером. Ось таким чином у нас завжди сприймається, якщо говориться бургер, гамбургер, у нас завжди сприймається американська їжа, саме котлета з булкою. До речі, сир також покладу. Зараз нарізаю дрібним кубиком, а потім буду її дрібнити зовсім-зовсім мілко. І так, дрібно нарізана є. І далі що роблять? Ось такі рухи. Так, нож має бути дуже гострий. Навіть два ножи мають бути гострими. Ну, і ще як варіант, якщо один ніж на хазяйстві, можна ось таким чином Подрібнити, порізати. Далі це все ось так складаю. І знову нарізаю. Ділю на дві частини. Адже я казав, що одна буде ПП, а друга буде звичайна. Там, де звичайна, трошки заберу сюди, в звичайну котлету я додам ще творога. Напевно, для певної соковитості. Також його трошки подрібню ножем. Так, готова у мене сковорідка. От, щоб ви розуміли цей процес, сковорідка суха і вона обсмажується. Як тільки вона обсмажується, я додам вершкове масло. Після того, як вона ще побуде, припуститься у воді. Так, є такий нюанс. Іде пара, тому обережно, щоб не на очі, не на руки не потрапило. Чому я так роблю? Таким чином іде менша шкода на кишково-шлунковий тракт. Основна задача, щоб цибуля стала м'якою, а в кінці додам масло для того, щоб був вершковий смак. І це добре буде і для котлети, для самої котлети. ПП котлета в глибшу тарілку, звичайна котлета в ширшу тарілку. Крім того, я казав, що я додам зелені. У мене сьогодні кінза. Можна додати м'яту. Кому подобається, можна додати базилік. Також буде смачно. Ось половину сюди, половину сюди. А також цю котлету можна приготувати з індички. Поки смажиться цибуля, я беру свій круглий баклажан.
Обережно зрізаю. Чому обережно? На один із бургерів просто покладу зверху. Це лишаю, не викидаю. Це буде несмачне, також зрізаю. І ділю на дві частини. І ще раз на дві частини. Ось так. І цю також ділю на дві частини. Це буде низ, трохи нерівно. Це буде верх. Для того, щоб було рівно, зріжу. От. Ми знаємо, що баклажан дає гіркоту, тому є два варіанти. Посипати сіллю, другий варіант — це кинути в окроп. Тоді <clears throat> забирається гіркота. Зараз у мене закипить вода, і я покладу в окроп. Який, ну давайте оцей піде в окроп. Ось так буде бургер. <clears throat> А цей посолю. І відкладу. От бачите, цибуля практично готова. І що я роблю? Я сюди кладу гарний шматок масла. І він добре спасирує мені цибулю і буде гарний вершковий смак. Поки все готується, вода нагрівається, достану гарненький ось такий огірок і його наріжу. Дуже добре хрустить. Такий, як я люблю. Я думаю, ось так вистачить. Забув таку річ, ми ж готуємо одну котлету ПП.
Взагалі я не практикую додавати цибулю при детокс харчуванні. Але сьогодні, залишимо її, але коли готуємо при детоксі, масло не додаємо. Тобто половину цибулі ми забираємо, додаємо масло і решта цибулі піде вже в звичайний бургер. Ой, як гарно ляже. Так і відріжемо. Один шматок і два. Сиру багато не буває, особливо в бургерах. Цибуля в мене готова. Ось таким чином частина піде сюди. Да, ціла цибулина дуже буде смачно. Можна навіть дрібніше було нарізати. Трохи хай підхолоне. Ось в мене вже кипить вода, і я просто її кидаю сюди, і воно має тут побути. До одну-дві хвилини навіть можна підварити до готовності. Для чого? Бо ми вже будемо, я буду обсмажувати баклажан на сухій сковорідці без олії. Я цей процес покажу, а для цього він уже, сам баклажан має бути готовий. Просто надам йому скоринку. Коли багато порцій, можна це зробити просто в духовці. Перемішую. Її можна ще трохи подрібнити вже разом з цибулею. Ось таким чином. І вона буде ще соковитіше.
Овочі, які виступають клітковиною.
Ну, тоді тут починаються проблеми.
Ось так. Бачите, яка гарна пухка буде котлета. Я її вже практично і сформував. Ось таким чином я її на сковорідку і кину.
Дивимося на кабачки, я їх проверну. Це практично готовий. Кажу кабачки, баклажани. О, бачите, який він. Коли ось так котлета ножом береться, не розпадається, все, значить вона вже готова. Ну-ка, о. Можна зробити чуть більше, бо при тепловій обробці вона зіжметься. Друга. Цей баклажан вже у мене м'який. Приступаємо до другої котлети. Я це все спеціально покажу, не буду вирізати, для того, щоб розуміли, що треба отак хвилини 2-3 його. Бо м'ясорубка, вона дуже добре це все спрацює. Звісно, коли готуємо декілька порцій, 5-7, то це все на м'ясорубку і не заморачуємося. Вибити. Сковорідка розігріта добре. І в першу чергу я приготую бургер з звичайний бургер. І кладу на повільному огні, так як товщина баклажана досить велика, тому вогонь буде повільний. Друга сковорідка, тут будуть готуватися котлети. Як я казав, перша буде чиста.
Так, переверну, бо олія заходить. Так, дивимося. Ну, не пристало, це вже добре. Я так думаю, ось таким чином ми його перевертаємо. І так, стосовно соусу. От бачите, я помідори просто нарізав, я нічого не чистив, шкірку не знімав, все це переб'ю блендером. Зараз вони ще трошки в власному соці поваряться. Проб'ю блендером і протру через сито. Сюди додав кріп, стебла кінзи, ось такий буде соус. У мене є вже соус, у мене є ось такий ручний блендер. І все перебиваємо. Для густини і для певної солодощі, бо помідори у нас мають кислинку, я додам яблука, натру на терці, і вони дадуть певну густину. Ну що ж, будемо збирати. Спочатку я полью отак соусом. Соус може бути як гарячим, так і холодним, як вам більше смакує. Далі по класиці у нас іде гірчичка. Я не знаю, як смакує гірчиця з баклажаном. Огірок. В класичному бургері 3 штуки. Ось так і покладемо 3 штуки. Далі котлета. Вона в мене трохи жива і розвалилася. Я казав про те, що буде сир, і його багато не буває. І Баклажан гарячий і тому сир підплавиться, я сподіваюся. А на окрему тарілку я зберу ось таким чином підемо. Опа. Гірчичка у нас не йде, свіжий огірок, котлетка і, як я казав, для прикраси можна зробити ось так. Це неїстівне. Ну що ж, наш бургер готовий. Ось так він виглядає. Звісно, це ніхто їсти не буде. Всім смачного. Я вже скуштував бургер, гамбургер з кабачка, ну, ППшний. Ось такий вийшов, як для ППшного. Це, я думаю, буде ще краще, тому що тут і сир, і солені огірки, і гірчиця не заважає. Ставте лайки, гарного і смачного вам бургера. Пишіть в коментарях, що у вас вийшло, чи сподобалась саме ця страва, які б страви ви б хотіли би зробити в ППшному вигляді. Все зроблю, все для вас. Пока-пока і смачного!